Астропрогноз на найзатемніший тиждень з 25 по 31 березня. Що нас чекає? Загальний прогноз сьогодні я, звісно, розкажу, з чим знайомить нас цей тиждень, що заставляє переживати, а детальні щоденні астрологічні прогнози з рекомендаціями, що робити, що ні, на що звертати увагу, у мене в телеграм-каналі. Тож дивимося на цей тиждень уже з фільтром попереднього впливу, тому що попереднього тижня в кінці у нас Венера з Сатурном задали певні тенденції, коли ти переосмислюєш свої стосунки і зважуєш, наскільки вони потрібні. Також там був Марс, який перейшов у Риби. Марс у Риби – це фокус на внутрішніх переживаннях, коли ти дієш і зважуєш кожну свою дію з точки зору того, чи потрібно тобі вкладати туди своїх зусиль, чи дійсно інтуїтивно тебе тягне вирішувати певні ситуації або бути з певними людьми. І, власне, тиждень, в якому ми зараз, він активно буде проявляти, по-перше, ваші тригерні точки в коридорі затемнень. Тобто, фактично, до першого місячного затемнення, яке я казала, що воно буде більше про переживання, трансформації, про внутрішні такі питання піднімаються самооцінки, іде внутрішній самоаналіз, і, власне, цей час дійсно з фокусом на собі. Але на собі та позиції себе в стосунках. Тому в понеділок, в першу чергу, саме затемнення, воно буде з самого ранку. Тому понеділок дійсно такий, не плануйте прям дуже кардинальних справ на понеділок, тільки такі планові, тому що буде дуже багато емоційних переживань всередині. І, власне, обставини можуть складатися так, що будуть вас заставляти звернути увагу на ваші внутрішні переживання стосовно відносин з певними людьми. Взагалі цей коридор, він про стосунки. А конкретно тиждень, який просто, яким керує місячне затемнення, він на те, аби внутрішній свій якийсь дисбаланс у стосунках з кимось, власне, почати втілювати. Якщо давно не було якихось фінальних точок спілкування, але людина токсична, або людину ви хочете дійсно викреслити зі свого оточення, або дистанцію взяти з людиною, то це дуже гарний час. Власне, перші дні цього тижня, вони сприятливі для того, аби профільтрувати своє оточення, дійсно там заблокувати в телефоні того, хто давно вже назойливо вам написує. Це дуже ефектний час для звільнень, і багато звільнень, власне, буде в такий період. А також моментами це конфлікти в стосунках, які базуються на тому, що чи дає мені партнер в таких роздумах, так, чи дає мені партнер те, що я очікую. Що важливо знати, що це взагалі час, в якому ви, так знаєте, щось акцептуєте, тобто одобрюєте щось. Весь тиждень для того, аби дійсно вирішувати, буквально щодня буде дуже багато подій, які заставляють вирішувати, чи мені подобаються ці відносини з моїми там клієнтами, з моїми роботодавцями, з моїми колегами, з моїм в особистому житті теж, з моїм найближчим оточенням. І для багатьох це вже починається така велика чистка вашого спілкування. Піддавайтеся їй, але прислухайтеся до своєї інтуїції. Нам дуже гарно вона відкривається. Хочу одразу сказати, що все, що ви будете переосмислювати в відносинах, має базуватися на ваших особистих цілях. Тобто це не той час, коли ми думаємо, аби було і тій стороні вигідно, і мені, а може щось потерпіти. Терпіти вже немає сенсу. Зараз відштовхуємося тільки від ваших внутрішніх бажань, чи дає цей стан всередині по відношенню до іншої людини вам комфортне досягнення власної цілі. А далі, я б сказала, що фокус взагалі буде в середу. Це може бути гнів, сварка, це спалахи ревнощі, конкуренція жорстка, а також хейт. Тому кульмінація не на саме навіть затемнення, а вже ближче до середи буде виливатися в емоційність. Приймайте рішення заздалегідь, одразу, будьте з собою чесними, тоді найплавніше без бурних сварок та скандалів пройде цей тиждень. Взагалі цей тиждень про прогрес, про прогрес в житті, і ви будете відчувати при фільтрі свого оточення, як ви зростаєте. Це, ну, відчуття буде дійсно ефектним. Я думаю, що вже багато хто відчуває, бо ці всі, якби цей вплив почався ще в суботу, так, у нас 22-23, ось так. Тому я думаю, що ви вже відчуваєте, який крутий час несеться, що це просто це ось ті зміни, про які мріялося. А також друга половина тижня у нас вже з фокусу на стосунках переходить у фокус на фінанси, власне, на фінансові стосунки. Якщо тут було більше про особистісне сприйняття, то далі ми фільтруємо, продовжуємо фільтрувати оточення, але вже з позиції фінансів. Чи приносить це мені прибуток, чи приносить мені цей клієнт достатньо грошей, чи ця справа починання варті того і окупляться фінансово. І ці питання адекватно собі зараз задавати. Кінець тижня та вікенд мега сприятливий, там буде такий підйом настрою, можна планувати поїздки, подорожі, відпочинки, можна далекі якісь взагалі поїздки обирати. І включайте свою інтуїцію. Те, що вам хочеться, ви маєте втілити на цей вікенд. У вас буде прям обставини вам давати такий бонус після цих переживань на початку тижня. Тому цей тиждень точно про рух. І оце перечуття на початку, що ох, що ж то буде, ми от в кінці на вікенд маємо від цього кайфанути. Дякую за те, що лайкаєте, за ваші коментарі. Я читаю кожен коментар з відгуком, як у вас програвся прогноз, програвся якийсь аспект.
Мені, звичайно, цікаво читати ваші історії зі сценарія вашого життя. Тому залишайте обов'язково в коментарях, як ви зараз себе почуваєте. Це найважливіший момент, тому що на порозі затемнення, особливо місячного, ми всі про переживання. І у кожного з нас вони якось відчуваються. Давайте зрівняємо, чи відчуваємо ми те саме на порозі такого значимого тижня, тому що вплив вже почався. І ставте лайк, діліться цим відео, аби україномовного астрологічного контенту в мережі ставало більше.